Щоб швиденько вийти з садочка організовано, ви почуєте сигнал.
Як залишати будівлю у разі надзвичайної ситуації, пояснюють дітям Кропивницького дитсадка номер сорок шість. Навчають в ігровій формі. Дітей мають відвести у безпечне місце, потім повідомити батькам, де їх забрати, пояснює вихователька Ольга Катана.
З собою ми маємо журнал зі списком дітей. В цьому журналі ми можемо проконтролювати всіх дітей, наявних сьогодні, і їх наявність після прибуття до місця призначення. В журналі також є телефони і контактні дані батьків з адресами.
У нас є тривожна кнопка, за допомогою якої ми подаємо сигнал, якщо відбувається надзвичайна ситуація. І тут ми бачимо план евакуації, але вже першого поверху.
Дитсадок відвідують сто тридцять п'ять дітей. Власного сховища для них та працівників немає.
У нас заключений договір із сусіднім, сусідньою організацією бібліотека імені Шевченка, де є можливість укрити більше ста дітей.
Це старша група дитячого садка номер чотирнадцять. Для кожної дитини тут мають візитівки з контактною інформацією.
Ми кладемо дітям в кожну кишеньку. Це вже для того, що тут написана фамілія, ім'я, прізвище, дата народження, номер телефону батьків. Це, так би мовити, маленький паспорт дитини.
Дитсадок відвідують три сотні дітей, працівників понад півсотні. Для евакуації мають п'ять виходів. Тимчасове укриття облаштували у підвалі, де знаходиться теплопункт.
У нас такі дерев'яні лавки, на яких ми можемо розмістити наших діток. Одночасно може тут перебувати до двохсот дітей. Дітки можуть знаходитися тут скільки, поки за ними не прийдуть батьки. Санітарний пост повинен бути забезпечений медичною аптекою для надання долікарської першої допомоги. В проєкті побудови дошкільного закладу не було спеціального, спеціальної будови, яка має використовуватись як укриття.
У Кропивницькій школі номер двадцять п'ять тисяча двісті сорок п'ять учнів та сто тридцять п'ять працівників. Укриття облаштували у напівпідвальному приміщенні колишнього тиру.
Рядочками стоять стільці. Тут можна там на деякий час присісти, перечекати. Осіб триста тут можуть знаходитися. Але, звичайно, треба багато сил прикласти ще для того, щоб його зробити ну, більш дієвим.
Це Великобалківська гімназія. У якості укриття для трьох сотень дітей та сорока працівників використовують цей коридор та частину їдальні.
Це напівпідвальне приміщення, воно слугує переходом до їдальні. На території їдальні ми, у нас розміщуються у разі виникнення необхідності первинного укриття учні перших-четвертих класів. Перехід у нас займає для учнів дев'ятих, восьмих і сьомих класів. У нас є два кабінети, у яких вікна майже Закриті, тому що ми на півпідвальному приміщенні, і навіть якщо не буде зв'язку, наприклад, да, за різних варіантів ми придумали, то батьки знають, що діти без, поки їх батьки не заберуть, вони будуть під наглядом і на території навчального закладу.
Скількох дітей можуть евакуювати в укриттях, керівниця управління освіти Лариса Котенко не озвучила. Пояснила, не хоче розголошувати цю інформацію заради безпеки дітей.
Вся ця інформація є, але ми її озвучувати так не можемо. Навчається двадцять шість тисяч учнів. В садочках виховуються майже вісім тисяч триста вихованців. В системі освіти міста Кропивницького більше шести тисяч працівників. Кожен заклад освіти має, значить, розроблений план заходів. Головне, щоб діти психологічно були готові, як діяти. Да? Саме головне, щоб не було паніки.
Психолог Інга Кузнєцова вважає, говорити про небезпеку з дітьми треба чесно і доступно.
Якщо дитина отримує інформацію, яку вона не може пояснити, в якої вона не знає, як орієнтуватися, саме і виникає оця паніка. Треба пояснити дітям, що в нас, в нашої країни своя ситуація. Ситуація, коли в наш, на наших кордонах є країна-агресор. Коли поруч з нами йде війна, інформація включає орієнтувальний момент, тобто це певний план дій. План дій – це по-перше, теж дитина повинна його знати, вміти відтворити, вміти розказати. І ще вона повинна вміти діяти за цим планом дій.
Каже, заняття можна проводити щомісяця у маленьких групах, аби діти самі могли запропонувати вихід з несподіваних ситуацій. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.